Всім привіт! Часте питання, як почистити стелю, щоб вона не провисла, ну і була чиста. Стеля дуже часто може бути світлою, і на ній видно дуже багато якихось плям, якихось недоліків, там десь зацепили, там десь потерли, там ще щось. Е, Особливо ті, хто курять, дуже часто мають проблеми з брудною стелею, вона жовтіє. Тож, як це зробити? По-перше, потрібно розуміти, чому стеля провисає. Е, Ось ця стеля тримається на клеї на своїй основі. І якщо клей пересихає або е, не витримує, то стеля провисає. Чому він не витримує? Тому що дуже часто стелю заливають якимись засобами е, дуже в великій кількості, а потім ще промивають водою, тобто заливають просто водою, клей не витримує і провисає. Ще часто проблема в тому, що використовують торнадор або миючий пилосос. Пилосос, з зрозумілих причин, він втягує в себе і зриває просто стелю від клея. А торнадор дуже часто може пошкодити, пошкодити стелю, особливо якщо мова йде про край стелі, якщо тут пропрацьовувати, то може почати відклеюватись. Особливо це проблема сучасних автомобілей, таких свіженьких, там взагалі ось ця тканина, вона як, не знаю, як колготи жіночі. Дуже тонка, дуже, дуже легко пошкодити. Тож як же е, почистити стелю, щоб і позбутись плям, і не мати проблем? Давайте розбиратися. Що нам може знадобитись для чистки стелі? По-перше, це, звісно, очисник. В магазині є очисник від K L C B А шість, Polestar від Kochemie і Merz також від Kochemie. Яка між ними різниця? Merz – це лужний засіб, має пі ейч дванадцять з половиною. Я його раджу використовувати тільки в тому випадку на стелі, якщо стеля дійсно дуже і дуже брудна. Якщо на ній дуже багато плям і вона, ну, ну таке відчуття, що ніколи не милась, там вже років двадцять. Е, далі йде Polestar та K L C B А шість. Це дуже подібні з, між собою засоби, але K L C B А шість дешевше, ніж Polestar, розводиться від одного до семи до одного до десяти, в той час як Polestar розводиться від одного до п'яти до одного до десяти. І Polestar має консервуючі властивості. Тому для стелі, якщо вона ну, не дуже брудна, десь як на відео, то я раджу використовувати або K L C B А шість, або Polestar. Я буду використовувати Polestar, тому що він має консервуючі властивості, що це значить, що наступний раз, коли я буду чистити стелю, вона буде чиститись набагато простіше. Це не значить, що бруд буде відлітати, коли я там буду чихати Кока-Колою в стелю. Ні, цього не станеться. Але чистити буде простіше. Далі я використовую, рекомендую використовувати пінник. Для чого? Якщо ви розводите ці засоби, вони будуть як рідина, як вода, що може давати зайве навантаження на стелю. Піна, вона більш така воздушна і менше дає навантаження на стелю, і піна одразу працює. Вам не треба натирати засіб, щоб він почав працювати та відділяти бруд. Цю піну я рекомендую наносити на губку. Ви можете використовувати будь-яку губку, можете використовувати губку для посуду, можете мікрофіброву, поролонову, будь-що, чи можна нанести піну. Я використовую ось таку губку для мийки авто. Вона досить недорого коштує, і нею зручно користуватись, можна накласти багато піни. Тобто наливаєте сюди засіб, наносите піну на цю поверхню і розносите по стелі. Далі нам потрібна або щіточка середньої жорсткості, раджу, не, не варто брати дуже м'яку або дуже жорстку. І пензлик. Як я сказав, м'який пензлик не підійде, тому ось такий, ну, немає сенсу використовувати. Ось такий пензлик може бути трошки зажорсткий, а ось такі пензлики середньої жорсткості також дуже добре підійдуть. Що такий, що такий, який у вас є, той використовуйте. Можна взяти навіть малярний пензлик з будівельного магазину, також дуже добре підійде.
Тобто ми беремо губку, пінник, засіб і щітку або пензлик. Заливаємо зараз засіб в пензлик і покажу, що робити, в пінник і покажу, що далі робити. І ще я забув сказати, що нам дуже потрібно, це мікрофібри, хоча б дві штуки. Чим більше, тим краще. І вода. Однією мікрофіброю, одною мікрофіброю ми будемо використовувати для волого, вологою, ми будемо збирати хімію та бруд, а іншою будемо збирати всю вологу після вологої фібри. Чим буде більше таких фібр, тим краще, тому що потрібно буде робити це декілька разів, зараз покажу. Підготували ми все необхідне, і що ж його робити далі? Далі варто приступати, звісно, до чистки. Але що я хочу одразу сказати, що якщо ви берете чистити стелю, то не варто чистити лише локально чи якийсь квадратик. Якщо вже чистите, то чистіть всю стелю. Чому так? Тому що тут ви, наприклад, почистили, тут ні, тут буде такий водяний перехід, воно буде сильно проявлятися. Особливо на світлому авто ви побачите ті розводи, то взагалі жахливо. Якщо чистите, чистіть все. Це дуже важливо. Що ми робимо далі? Беремо губку, як я вже казав, будь-яку, яка у вас є. Беремо засіб у пінник і наносимо піну на цю губку. Її потрібно, ну, не багато і не мало. Нанесли засіб, засіб, потім берете ось це, що у вас вийшло, і рівномірно починаєте розносити піну по стелі. Не потрібно давити, не потрібно розтирати, просто розносите піну на засіб. Так, нанесли піну на губку і потім розносите її на засіб. Ой, на стелю. Розносите. Рознесли першу партію, берете знову пінник, берете знову губку, додаєте ще. Нанесли ще і наносите там, де ще немає. Е, наносити варто один десь на одного, пересікаючими рухами. Тобто ви тут нанесли, ось так нанесли. І потім вам потрібно вже не тут наносити, а тут залазити, ну, відсотків на десять-двадцять, там, де наносили попередній раз. І розносите піну. Після того, як нанесли, даєте піні попрацювати декілька хвилин. А самі е, перевіряєте, де у вас є е, плями. Ось бачите, в мене тут пляма, тут пляма, е, і більше плям, наче я не бачу. Що робити з цими плямами? Берете пензлик або щіточку, наносите трішечки піни е, і починаєте просто пропрацьовувати локально ось ці плями. Е, не варто сильно тиснути, не варто брати сильно жорстку щіточку. Засіб має впоратись. Якщо ви взяли хороший засіб, то засіб має впоратись. Просто пропрацьовуєте локально, де у вас є плями, і все. Можете щіточкою, можете пензликом. Після того, як попрацювали, даєте засобу ще витягнути весь бруд. Ви вже нанесли засіб, вже пропрацювали плями локально. Що робити далі? Далі берете мікрофібру і трошки наносите на неї води. Вона не має бути прям, ну, така дуже волога, щоб з неї стікало купа води. Вона має бути злегка волога. Після чого цією мікрофіброю просто починаєте збираючими рухами збирати всю вологу, всю хімію та весь бруд. Будьте готові до того, що мікрофібру варто періодично промивати, щоб вимити з неї всю хімію, яку зібрали та бруд, і потім чистесенькою мікрофіброю збирати хімію далі. Е, мікрофібр може бути декілька, тоді промивати нічого не потрібно. Просто берете нову і зволожуєте, і починаєте. Після того, як опрацювали вологою мікрофіброю, берете сухеньку чистеньку мікрофібру і вже сухою мікрофіброю збираєте всю вологу, яка могла залишитися або засіб. Насухо все протираєте, можливо застосувати декілька мікрофібр, це буде ще краще.
І ось такий результат після чистки ми маємо. Тут я вже зняв скотч. Е, Як я вже казав, дуже важливо мити всю стелю одразу. Тому зараз я буду все перемивати, але видно, що е, тут вже якихось плям немає. І тому таким способом можна безпечно та ефективно почистити вашу стелю. Головне, е, не давати дуже багато засобу, не давати дуже багато води, щоб ваша стеля не провисла та не було якихось проблем. І, і ось такий кінцевий результат по стелі. Стеля чистесенька, білесенька, без плям, без розводів, без якихось проблем. Тому таким методом сто відсотків можете користуватись, він безпечний, він простий, е, він дешевий. Стелю почистити взагалі без проблем.